Ви повинні про це знати. Найважливіше відео, яке я готував останні місяці та проаналізував сотню матеріалів для вас, щоб зробити цей аналіз. Україна знаходиться в стані війни. Економічно та в військовому плані ми суттєво залежні від допомоги з Заходу. Але в якому стані знаходиться економіка Заходу та найбільш важливого партнера, з якого надходить найбільше допомоги Сполучених Штатів Америки? Саме в цьому відео я покажу цей аналіз і дам відповідь на головне питання, що вам з цим робити. Поїхали! Ми проговоримо декілька важливих тем. Перша – це військові загрози, а саме щодо Тайваню і чому це важливо. Друге, я вам покажу про рекордні борги американців. Ми продовжимо про рекордні борги всього американського бізнесу або потенційні борги. І закінчимо це аналізом кривавого жовтня. Коли ж може настати та в який день, найголовніше, найстрашніша криза в історії. Перше. Війна за Тайвань. Нещодавно Білий дім та його представники збирали на зустріч представників всього Уолл-стріт. Це найбільших інвестиційних компаній світу. Ці люди керують грошима у світі. І Білий дім, політики їх збирали, щоб влаштувати так звану war game, що перекладається як військова гра. Ви представляєте, що це може означати? Вони уже методично відпрацьовують сценарій війни. І це вже не перша така зустріч. Ще в квітні представники Білого дому, а вони створили окремий комітет для цього, зустрічалися з лідерами Силіконової, Кремнієвої, перепрошую, долини, а також Голлівуду з компаніями Disney та Apple. І що відповів Тім Кук? Що насправді вони недооцінили загрозу вторгнення Китаю в Тайвань. А Тайвань – це насправді величезна проблема, якщо там буде війна. І навіть питання не в інвестиціях в Китай, про що хочуть запобігти і застережити керівників інвестиційних компаній, а питання, що в Тайвані виготовляється більше половини світового об'єму мікросхем. А це вся електроніка, всі телефони, всі гаджети, всі прибори, техніка, яка стоїть на кухні, автомобілі, все. Більше половини мікросхем виготовляється в Тайвані. Більше того, ви могли з цим стикнутися, коли під час коронавірусу були пожежі на заводах з напівпровідниками. Тоді вже виробництво техніки, автомобілів було суттєво продовжено і вже виникали проблеми. А представте, що ці проблеми будуть помножені в 10 разів.
І тут Білий дім уже готує представників найбільшого бізнесу, найбільших інвестиційних компаній до потенційного сценарію війни. Це суттєва загроза, коли може відкритися і друга війна, і американцям. А Байден, до речі, сказав, що в випадку війни, хоча раніше завжди Америка казала, що ми спілкуємося тільки з офіційною владою Китаю, то Байден сказав, що якщо буде вторгнення Китаю в Тайвань, тоді Америка за них вступиться. Хотілося б насправді, щоб вони це і сказали і за нас. Ну, але маємо, що маємо. Рухаємося далі. Борги американців рекордно зростають. На цьому графіку є дві складові. Дивіться, перша, якщо подивитись, перепрошую, якщо подивитись, так, сподіваюсь, ви мене бачите добре. Так, хотів себе о, все, я себе можу перемістити. Окей. Так. Так, що з моїм конизою? Так, окей, продовжуємо. Проблеми з економікою в них суттєві, якраз відбуваються за рахунок боргів. І борги зростають. Подивіться рівень боргу 2008 року і зараз другий квартал 2022 року. Він ділиться на дві категорії. Найбільше все житло в Америці купують в іпотеку. Тобто це наш housing debt, він найвищий 12-35 трильйонів. Non-housing debt – це всі інші кредити. Так ось представте, серед цих 4,7 трильйонів 1 трильйон – це зараз борг по кредитним карткам. Та це космічна сума, такого ніколи не було. Взагалі в американців є проблеми, вони люблять відкривати там по 5 кредитних карток. Але одне діло мати їх там 5, 10 та хоч 25. Інше діло користуватися цими кредитними лімітами, а відсотки там також не дуже солодкі. І їх потрібно виплачувати. Борг зростає, він становить уже 1 трильйон. А коли вони будуть ним розраховуватись, і головне, за що, коли зараз з'являється проблема з безробіттям, і безробіття починає зростати. Більше того, в Америці та в Європі, подивіться на цей графік, вони починають рекордно зменшувати кількість займів. Весь бізнес бере менше займів. А як відомо, кредити – це паливо для бізнесу, паливо для економіки, коли вони розганяються, рухаються швидше. Так ось вони рівень цих займів зараз зменшують. Рівень майже 2008 року і вдвічі більший, майже вдвічі більший, ніж під час ковіду, коли всі були закриті вдома. Тоді бізнес не працював, а зараз то що? Ну, на Заході всі ходять на роботу, але це вже показник, що бізнес готується також до чогось дуже серйозного.
Наступне. Продовжуємо. Економічне зростання. Якщо представити теоретично, що криза наступить завтра, і подивимося на цей графік, порівняємо стан економіки США сьогодні разом з станом економіки США в періоди перед рецесією. Тобто порівняємо середньостатистично з кожною рецесією, з кожною кризою сьогодні і там, наприклад, у 2008 році і так далі, і так далі. Так ось, ми говоримо про кредити. Кредити насправді в порівнянні з кожною кризою знаходяться в найгіршому стані, мінус 13% за 6 минулих місяців в річному вираженні. Це найгірша ситуація. А безробіття вперше почало змінюватись до негативної тенденції, хоча до цього йшло значно позитивніше. І наступне, нафта. ОПЕК заявили, а в п'ятницю було засідання, і вони будуть продовжувати ще з понеділка. Так ось, вони заявили, що вони будуть скорочувати об'єм видобутку нафти там на 1,2 мільйона барелів щодня. Тобто дефіцит нафти також приближається до США, до об'єму 2008 року, 2007 року навіть. Нафти стає менше, видобуток зменшується. Для чого це роблять країни ОПЕК? Щоб тримати високу ціну. А висока ціна на нафту, висока ціна на паливо, на бензин, на дизель, на перевезення, і від цього інфляція у світі буде зростати, тобто продукція, ціни будуть знову зростати, незважаючи на всі заходи, які американці приймають за минулий рік, і Федеральна резервна система приймала за минулий рік. Тобто все, що вони робили, не працює. І я вас про це вже попереджав. Минулого тижня я записав відео про нафту, де я дав прогноз по її зростанню, і він уже на 50% буквально за декілька днів відпрацював. Подивіться це відео ось тут, або в коментарях я залишу. Це перший раз. Другий раз я в серпні записував відео, де розповідав, що наближається падіння на фондових ринках. Передивіться це відео також тут і в коментарях. Третє, я попереджав в липні, коли казав, що облікову ставку США ФРС буде підіймати, і давав прогноз на друге півріччя по економіці світу. Подивіться всі ці відео, я вже про це розповідав. І велике прохання, якщо ви зі мною, якщо вам цікаво і корисні матеріали, які я готую, підпишіться на мій канал і надішліть це відео одному другу. Попередьте його, він також повинен знати, що відбувається і що з цим робити. Всього лише одному другу, підписка і коментар, це буде чудово. Продовжуємо.
Кривавий жовтень. І я вам казав, що я скажу дату, коли, мені здається, трапиться цей грандіозний обвал. Так ось, ця дата, це, звісно, припущення, але досить ймовірно, що все трапиться саме в жовтні. І трапиться на початку жовтня, тобто 1, 2 жовтня – це ті дати, за якими потрібно буде дуже уважно дивитися. Чому? Чотири фактори, які ми зараз розглянемо. Перший – локдаун. Деякі країни готуються до закриття економіки і до чергового локдауну. По-перше, знову ж таки, ковід. У нас починається новий штам вірусу. У мене вже декілька близьких друзів перехворіли і дуже схожі симптоми, хоча вони в різних країнах знаходяться. Наступне – вірус Ніпа в Індії. Про це за хвилинку. Далі, друга тема – кредити студентів США. Ви запитаєте, та до чого тут студенти, що ми про це маємо говорити? Повірте, це дуже цікаво, я про це розповім. Третє, в жовтні, 1 жовтня, можуть закритися всі державні органи в США. Ви представляєте, ви не можете звернутися ні в один державний орган в Україні. Всі закриваються. Так ось це чекає Сполучені Штати Америки. І останнє – банкопад. Так ось, в 2007-му, перед великою кризою, саме в 2008-му, криза розпочалася з банкопаду. І в цьому році вже були перші вісники цього процесу. Давайте тепер детальніше. В Індії зафіксовано новий штам вірусу, який називається Ніпа. Страшно, що смертність від цього вірусу від 40 до 70%. Поки що він знаходиться тільки в одному регіоні. Але ви пам'ятаєте, як розповсюджувався ковід? Він також був в одному регіоні Китаю, але китайці літають по всьому світу. Вони, ну і люди їздять в Китай, об'єктивно світ глобальний зараз. І віруси розповсюджуються швидко. Я дуже сподіваюся на владу Індії, що вони зможуть її локалізувати. Але новий штам ковіду ніхто не відміняв, плюс зараз інші віруси ходять світом, і в зв'язку з цим в Канаді, в Оттаві, в клініці прийняли рішення з 11 вересня ввести масковий режим. Тобто маски можуть повернутися на вулицю. Я сподіваюся, ви не викинули ще всі ваші маски. Рухаємося далі. Кредити студентів. Чому це важливо? Для нас ця тема взагалі відрізняється, але щоб ви знали, навчання в США, воно дуже дороге. В середньому це 50 тисяч доларів в рік. Зрозуміло, студенти це не можуть покрити, та й батьки також в більшості випадків не можуть за це заплатити. Це зарплата, ну, не середня, але це зарплата в рік.
Так ось, для того, щоб студенти могли навчатися, особливо ті, які невидатні спортсмени та невидатні науковці, щоб більшість студентів могла навчатися, вони беруть студентські кредити. Так ці кредити – це вже також це трильйони становлять. Але коли розпочався ковід, люди були закриті, вони не ходили на навчання, там спочатку взагалі не було навчання, потім дистанційне навчання, а кредити потрібно було сплачувати. І постало питання, що несправедливо, неправильно. Тоді адміністрація США прийняла рішення поставити на паузу нарахування відсотків по кредитам для всіх, в кого були студентські. Нема різниці, коли ви вчилися, хоч 10 років назад, якщо ви його не покрили, вам поставили на паузу вирахування кредитів і також виплату тіла. Так ось, нещодавно там був великий судовий процес на цю тему, і студентів уже знову зобов'язали, прийняли новий закон, поправку, що з 1 вересня 23-го нараховують відсотки на кредити, а з 1 жовтня потрібно буде виплачувати ці кредити. Так ось, безробіття починає зростати. Кредити треба виплачувати, які вони не виплачували там останніх, ну вже скільки ковід відбувається, там з 21-го в нас, 19-го, ну, ви зрозуміли. Кредити потрібно виплачувати. Звідки брати ці гроші? Будуть знімати свої збереження. А рівень збережень і так суттєво в них падає. Тобто будуть знімати депозити. А це удар на банківську систему, про яку ми поговоримо за хвилинку. Перед цим закриття всіх державних органів США. І це реальність, подивіться, 1 жовтня, якщо вони не приймуть додаток до закону про додаткові асигнування з бюджету для бюджетників, тих, хто працюють на державу. Так ось, вони ще досі його не прийняли. Сьогодні я записую це відео 17 вересня, 1 жовтня, якщо вони не приймуть, може трапитись закриття всіх державних органів. Ви представте, до якої паніки це приведе. Знаєте, до якої? А я вам нагадаю. Я зробив принтскрін відео з 2008 року, коли також Сенат, представники державної влади США не прийняли важливий закон про спасіння банків на той момент. Вони просто його провалили, і весь ринок почервонів. Подивіться, тут паніка, тут все в мінусах, все падає. Це була катастрофа. Це був один з сигналів великої кризи, який трапився, і криза розпочала розбурхуватись на очах. Так ось таке враження, що зараз як ніби підштовхують до повторення цього сценарію. Навіть дати дуже схожі, які були в 2008-му, і зараз вони повторюються. Тому потрібно з цим бути максимально уважними. Я розповім, що з цим робити. В кінці відео буквально трішки залишилося.
У мене зібралося, коли я готував матеріали, дуже багато цікавих відео. Одне з них – це навіть інтерв'ю з Ілоном Маском, до якого відношення дуже суперечливе. Але там багато говорять про Україну, і в нього задають питання, там панельна дискусія, це варто послухати. І в мене питання до вас, мої шановні глядачі. Ці відео, чи цікаво було б вам також про них подивитися? Я б їх для вас переклав, тільки не знаю, в якому форматі. Чи буде це цікаво, напишіть в коментарях, якщо це вам цікаво. Якщо ні, також напишіть. І в якому форматі? Можливо, проведемо якийсь стрім і будемо їх дивитися там один раз в тиждень, в зручний час підберемо. Або ви хочете читати їх в моєму телеграм-каналі, підписуйтесь, посилання буде також в коментарях. Або ви хочете, щоб я записував просто відео, і ви їх дивились в зручний час. Що вам цікаво, дуже багато відеоматеріалів. Нас їх не показують, зрозуміло, але в Америці це можна буде побачити. Ну, або якщо знаєте англійську, просто дивіться статті, шукайте, дивіться. Я для вас можу перекласти. Рухаємося далі. Так ось, історія банкрутства банків. Bear Stearns, 16 березня 2008 року. Lehman Brothers, крах наступив 15 вересня 2008 року. Silicon Valley Bank, і не тільки він один, 10 березня 2023 року. Який банк збанкрутує наступним у вересні 2023 року? А другий цвях, який забили в американську економіку після того, що не прийняв Сенат закон про спасіння банківської системи, якраз банкрутство Lehman Brothers. Ну, навіть так, це був перший, насправді, такий суттєвий цвях. Так ось, а чи є банки, які зараз можуть продовжити банкрутство в США? І чи йде до цього? І я вам скажу, вони є. І ось тут така дуже велика таблиця, але подивіться, Signature Bank, Silicon Valley Bank, First Republic. Ці три банки, які були на межі банкрутства, в березні їх вчасно спасли, але звідти виносили всі депозити. Вони були на межі, і це дуже великі банки. Що в них спільного і чому тут обведений банк Charles Schwab? 130% в іпотечних кредитах FHLB. Це First Home Loan Banks. Це кооператив з 11 банків, але дуже великі кооперативи, які там по об'ємам, вони як там регіональні банки. І Signature Bank, подивіться, 140%. Більш цікавіше Charles Schwab – це один з моїх кандидатів на наступне банкрутство, яке наближається. В них 130% кредиті в іпотечних кредитах перед FHLB, які їм потрібно виплатити, в порівнянні у відношенні до їхнього власного капіталу. Тобто навіть якщо вони розпродадуть зараз всі власні активи, а я впевнений, там є ще державні казначейські бумаги США, якщо вони їх розпродадуть, то вони зможуть покрити тільки 100% боргу, а їм треба покрити ще 30%. А тепер представте, якщо люди, студенти, яким потрібно виплачувати кредити, почнуть виносити звідти депозити, в них навіть грошей, ліквідності стане ще менше. А з ліквідністю в системі вже є проблеми. Я дивився цікавий запис інтерв'ю Боб Мішель, це керівник CIO управління, відділу управління активами JP Morgan. А JP Morgan, я вам скажу так, що це один з тих банків, які точно виживуть в США. І взагалі моя така думка, що цих банків в США залишиться всього 4-5 найбільших, бо так буде простіше. А ті регіональні банки їх свідомо ведуть до банкрутства. Так ось, він уже казав, що в системі банківській США є проблема з ліквідністю, навіть в глобальній системі, але це тема окремого відео. І вже федеральна ФРС робили вливання по екстреній програмі, вливання грошей, щоб цю ліквідність підтримати. І він назвав ще одну назву банка – Truist. Вам, мені це нічого не каже, я не знав про цей банк, але в них також активів там на 500 мільярдів. І ви представте, якщо почнеться проблема в одного з цих чи двох банках, а мені здається, що вони наближаються, і тоді буде криза. Так ось, що з цим робити? Тобто, підведемо підсумки. Банківська система, проблеми, глобальна криза через віруси наближається. Студентські кредити в США потрібно виплачувати в кінці кінців. Багато факторів, які вказують, що щось наближається. Що з цим робити? Ну, зазвичай облікову ставку на наступному тижні, певно, не будуть підіймати. До цього готується весь ринок. Коли її не підіймають тривалий час, ринки показують зростання. Це є в одному з моїх відео, де я розповідав про це. Що я очікую? Якщо ми дивимося на індекс S&P 500, швидше за все, мій такий сценарій, невеличка корекція вниз, ось до цієї зони, перекрити такий імбаланс, потім вийдемо на рекорд. І я думаю, швидше за все це трапиться протягом вересня. Ми поб'ємо рекордні дані, щоб ще більше людей загнати в фондовий ринок, щоб вони несли гроші, щоб думали, що все класно. Американська Правління зараз кажуть, керівництво країни кажуть, рецесії не буде, все буде добре. І ось якщо поб'ють найвищу ціну S&P 500, вийде на рекорд, тоді всі повірять, дійсно, ми перемогли рецесію. А потім закриваються всі державні органи США, ще в той день почнуть виплачувати кредити, виносити депозити, збанкрутує якийсь банк Charles Schwab чи Truist, чи ще якийсь банк, воно все посипеться в один день, і будемо дивитися відео про банкрутство. Тому що з цим робити? Перше, тримайте гроші при собі, але, як не парадоксально, долар зараз найбільш стабільна валюта, тримайте в доларах. Наближається дуже, з точки зору інвестицій, чудові можливості. Але пам'ятайте, найкраща інвестиція – це інвестиція в Збройні Сили України. Тому зробіть один донат сьогодні, після того, як подивитесь це відео. Маленьку суму, не буває маленьких сум, будь-яку суму, яку вам комфортно, надішліть і зробіть цю інвестицію. Друга, щоб заробляти більше грошей і можна було більше підтримувати Збройні Сили, або дивимося за цим сценарієм, про який я розповів на ф'ючерсах. Якщо ви не знаєте, як на них торгувати, чи, наприклад, як купувати нафту, це можливо робити також через криптовалюту. Заходьте до мене в телеграм-канал, заходьте в чат, пишіть коментарі, я розповім, можливо, запишу окреме відео або пост про це. Це також можливо. І таким чином будете збільшувати власний капітал, заробляти на цьому і зможете краще підтримувати Збройні Сили. І останнє, що я про це хотів сказати, що якщо ви плануєте якісь крупні інвестиції, напевно, зараз не найкращий час. З точки зору, чи купувати автомобіль, чи будинок, ну, ціни максимально перегріті у всьому світі. Важко сказати, як це транспонується в Україну через те, що у нас вже і так війна, у нас вже криза. Але такі процеси відбуваються, я буду за цим слідкувати. Якщо вам цікаво і сподобалось відео, поставте вподобайку, підписуйтесь, поділіться всього лише з одним другом. Буду вдячний. Підписуйтесь в мій телеграм-канал ось за QR-кодом, посилання також буде в описі до цього відео. Все, всім дякую, всім успіхів, гарного вечора. Чао-чао.